Всім доброго дня, з вами знову я. Хоча там комусь е, не подобається моя фача, моє лице, починає, починають ображати. Ну, на мене це вже не діє, я вже казала, що мавпа, мавпа в очках — це ви, мабуть, ті, хто мені так пише, мавпа в очках. Покажіть своє лице, то будемо сорівнуватися, е, хто із нас більше мавпа. <laughs> Мені це смішно. А ті, хто пишуть там, що не вмієте готувати, я, я не роблю кулінарний канал, я просто показую те, що я готую вдома. Так що, дівчатка, кому не подобається, не готуйте, я не заставляю нікого. Як я готую, так я готую. Кожен готує по-своєму, комусь може добре, комусь не добре те, що я готую. Ну, я показую, а ви хочете готуйте, хочете не готуйте, це вже ваша справа. Так що, а і хто пише мені, що мій канал не про те, е, як е, написано заміж за італійця, а я говорю зовсім про друге. Ну, за, е, назва може бути назвою, але ж не, не обов'язково, що я маю кожен день говорити тільки про це. Я говорю в основному про життя в Італії і про своє життя, і про чоловіка. Я про все говорила вже, що я тільки не розказувала. Е, від назви каналу нічого не, не означає, що я маю говорити тільки про мене і про мого чоловіка. Це що треба розказати, щоб розказати тільки про мене і про мого чоловіка? Може, вам ще подробиці якісь розказувати. Це не означає, що назва каналу така, і значить воно повинно так бути, тільки одне й те саме розказувати. Так що, дівчатка, вибачайте, я розказую, як вважаю за потрібне, свій канал веду. Деколи щось міняю. Спочатку були одні відео. Ви підіть, подивіться мої перші відео, ще там багато є відео, більше двохсот, які в мене там були відео. І ще по, на, на, на початку, які зараз відео. Так що у мене по-другому він називався канал, і ще не зразу він називався так. А потім я його назвала іменно так, попробувати. Потім пішла монетизація, він в мене залишився так. Раніше було життя українки в Італії. Так що розказувала про моє життя. І так продовжую розказувати. І трохи подробності про італійців, про їх, їх привички, жінок, чоловіків, заміж, не заміж, розводи, все на, все на купу. Так що дивіться, кому інтересно, я, я не заставляю всіх там готувати. Я ж кажу, мої е, Мої кулінарні <laughs> шедеври, так сказати. Я тут вчилася їхній кухні, їхня кухня проста, але треба все готувати точно там, як вони, їхні бабусі тільки готують, ще так, як колись вони готували. А вже молодь вони самі не вміють готувати так, як, як положено по-італійськи, італійську кухню. Так що не кажіть мені, іностранки, яка в Італії, і то я вже багато чого навчилася, і готувати таку кухню, солене і солодке. Так що є такі іностранці, що взагалі не вміють їхню кухню готувати, навіть як на день нічі. Я коли працювала на день нічі, я не вміла нічого готувати по італійському цьому. Так що і не дуже легко його навчитися, то готувати. Там буде, зараз покажу вам відео, як я в комісійному магазині, ну якби їхній такий цей барахолка, де продають ці беушні вещі. Покажу вам трошки, як робити каву, крем-каву італійську, так само з простих інгредієнтів, дуже е, вони так само в барах, там в кафешках, її всі також беруть, і іностранці, і все. А я вам покажу, як її вдома зробити в простих умовах. І не треба купляти, бішені гроші за неї віддавати. Так що дивіться далі, продовження. Будемо ще знімати для вас інші. Буду пробувати ще інші формати, якщо <laughs> буде подобається, буду ще далі розказувати і про себе, про своє життя в Україні пізніше. Так що чекайте, підписуйтесь, клікайте, ставте лайки. І всім перемоги нам. Будемо чекати, коли вже на кінець настане. І, дівчатка, трошки будьте добріші до всіх. Я не кажу тільки до мене, <laughs> і до себе теж. І не треба писати гадості людям, які для вас знімають, для вас роблять ці відео, щоб ви щось знали там про другі країни, так само і другі дівчата багато мені пишуть так само своїх каналів, що от людина тільки така може писати оце другій людині, яка нічого в житті не, не досягла, нічого не вміє, то ходить по, по всіх каналах і пише дурниці людям, щоб когось задіть, тільки комусь навредить. Ну, на мене не діє, я просто хочу відповідати трохи на, на ваші питання, щоб ви знали, що ви можете писати, що хочете, пишіть. А я навіть не, не буду відповідати на ті, на ті коменти такі, тому що вони не заслужують уваги взагалі. Так що, що хочете, те пишіть. Всім добра.
Так, дівчата, ось відео в цьому на барахолки тут, як би сказати, у них як такових немає, так прям, щоб були такі якісь там барахолки. У них оце, як у нас колись були комісійні магазини, оце в них так. Бачите, тут все є в кучі, тут які хочеш речі можна приносити, продавати. Ну, ка- ка- дуже вони продаються по дешевки, взагалі. Ті, хто їх продає, так само майже нічого не, не бере за них, ще візьме процент так само магазин, ну, як колись було у нас. Але можна хороші речі купити, такі, ну, вже трохи беушні, а є такі, буває, що й нові взагалі. Але за, за пару там тих євриків, за десять, за, за п'ять, за три, якщо залежить від ось тарілки, допустим, навіть хрусталь, вони не, недорого взагалі коштують. Там і, і п'ять євро, і сім євро може бути набір. Ось бачите, це теж таке, наче хрустальне, щось там, чи п'ять євро, чи що. І ось цілі набори прямо. Так само там десять, коли там дев'ять, п'ятнадцять євро, куча тих тарілок і таке гарного качества. Є такі різні всякі штучки теж, ну, все, що хочеш, є. І тут е, такі речі приносять, буває, знаєте, там і, і китайські вази навіть можна <laughs> знайти по дешевці, які коштують, ось це теж щось, чи п'ять євро, чи скільки воно коштувало. Я знімаю так трошечки, ось це теж п'ять, по-моєму, чи сім. Е, приховано, тому що хазяїва не дозволяють, так що, дівчата, не судіть строго. Я стараюся зняти, щоб ніхто не бачив, так як нікого нема в магазині, то я так потихеньку і скорі, скоренько, скоренько. Ось бачите, така красота всяке. Воно все не дешеве, не китайське якесь, то колись була посуда така гарна в людей. Вони за неї кучу грошей віддавали, а тепер вже просто обновляють все. Деякі навіть викидають, просто винесуть на вулицю, там поставлять біля мусорників, хтось забирає. І так само одежу, і все на світі. Ось так, бачите, ще так само. Теж ось тут сім євро, щось таке там ціна. Ось цілі прям новенькі в коробці, що вони ними не користувалися. Ось всякі чайнички. Трошки видно ціни, де видно, де не видно. Ну, якщо захочете побачити, остановити, ось теж, це теж похоже на хрусталь, ще там якесь скло дорогоцінне. Ось оці вази із цього, А, господі, ардженто, як воно сказати? Не золото, а срібло. <laughs> Не могла спомнити, як то буде по-українськи срібло. Так що є все, що хочеш. А нікого нема в магазині, почти що ні одної людини. Бачите, ніхто не бере. Ну, такі речі, ну, всякі, всякі, які тільки є на світі, оце все зносять люди. Ось такі теж стаканчики з камушками зверху прямо приклеєні. Ну, гарне все. Ось це така супниця, що воно таке. Я ніколи таким не користуюся, не знаю, що воно таке. Такі ось вазочки, що воно, стакани, вази, вази. І ось такі світильники теж. Ну, вони по п'ятдесят євро, але там, бачите, яке качество і, і скло таке недешеве. Ну, такі ще речі. Ну, дуже, дуже багато речей таких дорогоцінних і по дешевки можна купити. Навіть такі сім євро, мабуть, ціла ваза з тими камнями. То, мабуть, янтар такий. Ось з дерева, ну, всякі старинні там меблі, що вони теж можуть коштувати хто зна скільки, а вони там за, за тридцять, сорок, п'ятдесят євро їх продають. Ось таке все є, що хоч, і одежа, і всякі ось колекційні так само там є, і машинки, і це з цього теж у них дуже в моді ці постійно. І з цього. Бачите, яка красота. Все, що хочеш. Ну, так ось трошки покажу вам, щоб ви мали уявлення, що тут продають в комісійних таких магазинах, на, типа барахолка. Ось такі вази дуже гарні. Тож це якесь скло там або із цього Мурана, або ще щось, ну, якесь дороге скло. Ну, ось так. Бачите, нікого нема. Я не знаю, коли вони там щось продають.
Ну, це так. А красиві вещи можна купити хто зна скільки всього. Якщо там, допустим, і нового, ось бачите, яке теж це, напевно, хрусталь, щось таке похоже. Бо дуже багато вони продають хрусталя, бо зараз не в моді, і ніхто його і не хоче вже. Ось такі ось фарфорове, то все також дороге, а вони його по дешевці віддають. Ну, так ось. Буде вам рецепт дуже полезний. <laughs> Як італійці роблять крем каву, таку, яку в кафешках продають. І цей, вона буде вдома без всяких там крутих інгредієнтів, як кава розтворима, натуральна, вода і цукор. Зараз вам покажу, як вони її роблять. І так, я беру е, по пів стаканчика цукру, навіть менше, ніж пів стаканчика, бо мені не дуже подобається дуже солодка. Отак. Пів стаканчика кави до цукру насипаємо. Це пів стаканчика цукру, пів стаканчика кава розтворима натуральна. І пів стаканчика так само води холодної з холодильника. Навіть я її потім ще на десять минут, вона має бути холодна по-любому. На десять минут ще ставлю в морозилку, щоб вона в холодильнику має стояти довго, допустим, з предыдущого дня і цей. Ну, бутилку собі поставте, якщо хочете. А ні, то в холодильнику, в морозилці потримати трохи, щоб вона не замерзла, а так. І будемо збивати. Збиваємо, збиваємо аж до загустіння. Бачите, як збилося аж до таких прям піків, що вони стоїть прямо. Оце тільки цукор, вода і кава розтворима натурально. Ось вам і кафе крема, як кажуть вони. От так, бачите? Зараз притрусимо трошечки какао і буде як в барі. І ось так я ще вафельку там вклала. Ви можете любити там якесь біскотіно, у вас є печенька якась. І отак ось. І будемо їсти. М. М.